Мне написал человек по имени, который предложил поджечь машину. После предложения мы решили то, что пойдем на поджог вместе с матерью. Я снимала, мама облила машину и подожгла.
Шли ночью и подожгли машину на Паустовского. Ну, облила и подожгла все. То, что они обещали, они ничего не дали.
Ця автівка врятувала багато життів. Подзвонили сусіди, в яких вікна виходять в двір, подзвонили і сказали, що горить машина. Ми вискочили буквально через хвилину. Тут же ж викликали пожежну. Ми стояли біля під'їзду і спостерігали звідти, бо ближче не можна було підійти, спостерігали звідти, як горить передня частина. Чули, як лопає шина ця з водійської сторони передня, і потім бачили, як займається салон. В автівці було все, щоб можна було врятувати життя, починаючи від роботи, ну, ми кажемо під обстрілом, хоча ми розуміємо, що під обстріл ця машина не заїде. Максимально близько. Плюс ця машина могла просто працювати як мобільний медпункт, до якого бійці можуть просто звернутися для того, щоб, ну, чай від застуди отримати. Вона була облаштована кушеткою для того, щоб можна було вкладати поранених. Були замовлені органайзери, там зверху, до речі, видно обгоріла упаковка, да, Старлінка. Ну, сам Старлінк був заведений всередину, а тарілочка була зверху. Зарядна станція для того, щоб Starlink міг працювати, прилад нічного бачення для того, щоб можна було їздити. Ця автівка працювала додатково ще як навчальний центр. Ми показували бойовим медикам, яких навчали і, скажімо так, готували кадровий резерв бойових медиків, показували, як можна облаштувати авто для того, щоб підрозділ мав, скажімо так, власний евакуаційний засіб. В цій автівці був портативний проектор, портативний екран для того, щоб можна було в будь-яких польових умовах, плюс був невеличкий запас тренувальних засобів тактичної медицини.
Наразі встановлено, що на початку липня дівчина облила легкозаймистою рідиною і підпалила релейну шафу. А за кілька днів вночі неповнолітня вже з мамою в аналогічний спосіб підпалила в обласному центрі автомобіль військовослужбовиці. Події були кваліфіковані як замах на диверсію, вчинений в умовах воєнного стану за частиною 2 статті 113 та перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань в особливий період за частиною 1 статті 114 з позначкою 1 Кримінального кодексу України. Максимальне покарання за ці злочини, яке передбачено санкціями, довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
Це сталося з п'ятниці на суботу. І я, звісно, я виклала в своїх там емоціях, да, я просто виклала фото того, що відбулося. Да, Одеса привітала. Я виклала ще один допис і потім ще один допис. Да. І фактично третій мій допис чомусь, ну, якби, незважаючи на там алгоритми Фейсбуку, коли це активно чи не активно, набув певної популярності, його побачила керівник Одеського фонду, благодійного фонду, який допомагає фронту, Катерина Ножевникова. Вона мені просто написала в коментарях, що вони готові допомогти. І я в цей момент я просто зрозуміла, що в мене включається та волонтерська спільнота, яку я знаю давним-давно, що я не просто військова, да, а що от достатньо людей поруч, які готові підтримати просто, ну, в такій складній ситуації. І я розумію, це не того, що я волонтер, і не того, що я там, навіть не того, що я просто бойовий медик. Да? Тут ще додатковий момент, і Катерина про це написала. Вона написала, що має бути колективна відповідальність, що це пляма на місто. І це насправді так, тому що те, що роблять з військовими авто, взагалі з цими підпалами, да, це диверсії, це клин спеціально, який робиться, ми розуміємо, що це робиться зі сторони Росії і ФСБ безпосередньо. Це клин, який вбивається між військовими і цивільними. Я просто дуже вдячна, тому що те, що було, я не, ну, чесно, я не вірила, що збір закриється так швидко. Я розуміла, що нема сенсу відкривати збір самим, бо він буде забирати сили. Я можу тільки побажати, щоб у всіх збори закривалися за добу. Я дійсно цього щиро бажаю, тому що ну, потреби надзвичайно великі. І що б ми не казали в сторону держави, держава не може справлятися зо всім сама. Якщо суспільство не включене, ми програємо на всіх фронтах, на жаль.
Я з Київської області, з тієї частини Київщини, яка в першу добу попала в окупацію. Я вдало вийшла, да, скажімо так, в першу добу. Танки їхали повз мій будинок на Гостомель, я це все бачила. Вийшла і фактично за допомогою таких самих небайдужих людей, коли добралася до Києва, я просто опинилася на території формуючоїся військової частини. Так я опинилася. Тобто це якби, ну, така мобілізація спонтанна, але рішення було дуже просте. Ні в якому разі під окупантами я жити не буду.